Якщо ви кололи філери в губи декілька разів, а результат вас не задовільнив, то треба замислитись і прийти на консультацію до пластичного хірурга, тому що існує проблеми в індивідуальній анатомії, які неможливо скоригувати філерами. Термін хейлопластика об'єднує в собі декілька операцій, які виконуються і спрямовані на корекцію форми губ. Це так званий булхорн, коли робиться розріз під носом для того, щоб вкоротити довжину верхньої губи. Це корнер-ліфт, коли ми піднімаємо куточки ока, це ві вай-пластика, коли ми робимо губи більш наповненими, більш привабливими із середини. Яка саме операція буде потребуватися конкретно в вашому випадку, вирішуємо індивідуально, але зазвичай це потрібний комплексний підхід, який філерами, на жаль, неможливо зробити. В результаті цієї операції ви отримуєте природньо виглядаючі, красиві губи, наповнені без ефекту сардельок або качиного дзьоба. Операція виконується під місцеву анестезією, триває тридцять-сорок хвилин, і в результаті ви отримуєте ідеальну форму губ. Після того, як спадають набряки та знімаються шви, слідів від операції майже не залишається. Записуйтесь на консультацію, там ми з'ясуємо, що конкретно підходить вам, зробимо план лікування і запишемося і виконаємо вашу мрію.